Готуємо салат капрезе. Щоб ваш салат вийшов дійсно смачним, потрібно взяти помідор сорту Мікадо. Беремо помідор та тонко його нарізаємо. Тільки погляньте, який він соковитий та красивий всередині. Після того, як нарізали наш помідор, беремо тарілку та красиво розкладаємо його на неї. Після чого зверху посипаємо орегано. Далі беремо сир моцарела. Рвемо на шматки та розкладаємо по тарілці. Далі беремо базилік, відриваємо листки та розкладаємо поверх помідорів. Після чого солимо та перчимо за смаком. Поливаємо оливковою олією та бальзамічним соусом. Наш салат капрезе готовий, а ви підпишіться на мій канал, напишіть коментар та поставте вподобайку. А я пішов за своєю великою ложкою.